Україна очима фотолюбителів. Близько п'ятдесяти світлин увібрала в себе виставка до Дня Незалежності. Душа України – саме такий конкурс організували місцеві регіонали для молодих людей, які фотографують не заради коштів, а виключно для задоволення. У кожній із цих робіт якась реальна подія життя, звичайна усмішка чи краса прикарпатської природи.
Головна ідея і в назві, в назві цієї виставки «Душа України». І кожна дитина чи кожна людина, яка приймала участь в цьому, я ж кажу ще раз, вона щось, чомусь вона зробила цю фотографію, чомусь ця світлина їй сподобалась, чи це місце їй сподобалось. Мені здається, тому і це і є душа України, погляд, погляд українця.
Долучитися до виставки запросили й відомого журналіста-газетяра Михайла Мазура. Події власних репортажів він професійно фіксує в об'єктиві вже більше десяти років. Каже, всі ці світлини пам'ятні та живі. З величезного арсеналу фотографій вибрав лише тридцять найпозитивніших.
Люблю на своїх фотографіях знімати людей з посмішкою, людей, які відкриті душею і серцем. Воно якось радує. Бачите, як ми живемо в такому суспільстві, де день на день не схожий, <clears throat> і люди дуже переймаються своєю долею. Тому я вважаю, що треба побільше бачити в людях добра, а саме через фотографічне чи мистецтво, чи фотографію ми можемо допомогти в цьому людям жити в цьому світі краще, жити щиріше.
Подібні виставки, каже Михайло Мазур, особливо потрібні для талановитої молоді, яка прагне реалізуватися. Адже саме такі, нехай не зовсім професійні світлини, зате неймовірно щирі, творять історію краю. До вподоби аматорська фотоекспозиція і відвідувачам.
Яскраві ж фотографії, видно, що ну, такі, ну, не дитячі, але е, видно, що старалися і з душею, так. Ну, приємно дивитися.
Це потрібно робити досить таки часто, бо у нас дуже багато є творчих людей, але це ніде не видно і творчість пропадає, як то кажуть.
Оцінювати роботи дітей вкрай важко, однак, запевнили місцеві регіонали, таки доведеться вибрати найкращого фотоаматора, для якого в якості призу організують персональну фотовиставку. Крім того, дану експозицію на День Незалежності побачать і донеччани.